Вітаємо шанувальників сайту «Житомир Щодня». З вами журналістка Людмила Заліщук, і у нас в ефірі передача «Бесіда Щодня» з нашим гостем, політологом Володимиром Піньковським. Рада вас вітати.
Вас також, Людмила, всім доброго дня.
Але перед тим, як ми почнемо нашу цікаву розмову, хочу зазначити, що сьогодні ми знаходимося у затишній кав'ярні чайного дому «Дом Пуер». Чай, кава на ваш розсуд і на любий смак. Львівська 2/8. Нагадаю, приміщення чайного клубу «Дом Пуер». А ми повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. І вирішили її назвати «Стадіон так стадіон». Про що ж буде йти мова? А справа в тому, що за останній тиждень було декілька дуже гучних справ і питань, піднятих в колах області. І одне з цих питань стосувалось саме нашого стадіону. Адже обласний стадіон, який є комунальним підприємством області, як відомо, його почали копати і освоювати, візьмемо ці два слова у лапки, невідомі особи у військовому строї. Але що ж це за люди і що вони там роблять, на це питання журналістам нашого видання відповіді не дали навіть в обласній раді. Нагадаю, що сам стадіон знаходиться у його власності. Будемо питати політологів. Пане Володимире, на вашу точку зору, що ж відбувається з нашим обласним стадіоном?
Дивіться, я хотів пожартувати, може, це люди у військовій формі від Миколи Тищенка, але, звісно, відповідь не залік, а просто вдалий або невдалий жарт. Але якщо перейти насправді, то хотів би трошки зачепити історію і сказати, що до недавнього часу існувало комунальне підприємство футбольний клуб «Полісся» Житомирської міської ради. І до цього часу існує комунальне підприємство «Дитяча юнацька спортивна школа», до якої входить і комплекс стадіон. Стадіон та комплекс. Дивіться, заняття там футболом – це одне з занять. Але як це поєднується? Футбольний клуб, ну правда, ось весною все скасували, футбольний клуб «Полісся», і його перейменували все. Але до цього часу це був міської ради футбольний клуб «Полісся». І тому це дуже дивні речі, як оце поєднали ці речі.
Почекайте, стадіон обласної ради, клуб міської ради.
Да, міської ради, тільки весною відмінили.
Плутанина якась.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, що спорт – це правила, спорт – це чесно, Футбол це серйозно. Сьогодні, до речі, на днях грає наша збірна і все. То чи можемо ми грати таким чином, що нікому нічого не зрозуміло, хто керує стадіоном, хто управляє стадіоном, хто фінансує стадіон, навіщо вкладаються туди кошти і тому подібне. Але да, тобто у мене купа запитань, купа просто запитань, і я думаю, рано чи пізно ці запитання будуть задавати спеціалісти, а не такі дилетанти, як я в футболі і в цих речах. Але я просто їх бачу, вони лежать на поверхні. І до чого тут футбольний клуб, як він там, хто його фінансує, де він виступає, і взагалі до чого тут. Тобто, давайте так, давайте тоді ще одну предісторію. Майже 10 років тому назад в стадіон обласної, комунального підприємства обласної ради почали вкладатися колосальні великі кошти. До цього вкладалися вони іще при всім відомому Сергію Рижуку. Були побудовані трибуни, які і збереглися. Тобто стадіоном займались весь час. Це завжди у нас дуже любили Житомир, вірніше любили кошти для стадіону, я сказав би так.
Це у нас був ремонт, який постійно в перманентному стані, так?
Да, я не розумію, він продовжується, бачите, і знову продовжується бій. І далі при владі Петра Порошенка або там Гундича, або там Сергія Мошковського, і далі при Віталію Бунечку вкладаються колосальні кошти. Всього витратилось порядка 120 мільйонів. При цьому трибуни ті ж, єдине, що південну трибуну знесли, і по суті тільки збільшили одну доріжку, яких було 7, а стало 8. Ну, бо стадіон має мати вимогам, відповідати вимогам, да, олімпійським.
Відповідати вимогам.
До речі, наш стадіон олімпійський, а Віталій Іванович голова цього олімпійського комітету.
Віталій Іванович, це хто? Нагадайте.
Бунечка?
Пан Бунечко.
Да, тому в олімпійський стадіон. Отож, дивіться, якщо стадіон олімпійський, якщо на ньому приймались такі команди, наприклад, як «Шахтар», «Динамо» та всі інших, а ми знаємо, що сезон, то він відповідає всім європейським вимогам. Це ж не якийсь клубний футбол, який грається тут на рівні, ну, вибачте, сіл або районів, де можна грати будь-як. Це означає, що там все було ок. І чогось перестало бути ок. Тоді що не відповідало вимогам?
А була якась перевірка, чому воно не відповідає вимогам, чи воно було якось зафіксовано на документах?
Та послухайте, щоб прийти на стадіон і взяти лопатку і викопати будь-яку ямку, потрібно для цього звернення від комунального підприємства, ну, ми кажемо, юнацько-спортивної дитячої школи, яка в розпорядженні якої стадіон, до бюджетної комісії обласної ради, яка має розглянути це питання і зробити свій вердикт. Більше вам скажу, от є, наприклад, обласна, як приклад, є обласна філармонія. І щоб Людмила виступити там, наприклад, якомусь, ну, якомусь військовому оркестру або якимось гостям.
Директор цього підприємства, філармонії, комунальне підприємство, має звернутися до бюджетної комісії обласної ради і також до гуманітарної, бо це культура пов'язано, і також тут. І вони мають зробити свій вердикт, на яких умовах, яка орендна плата або яке все. Тобто, дивіться, щоб в залу зайти, не змінювати крісла, не змінювати штори, не змінювати декорації, ні сцену не змінювати, просто виступити.
Це настільки складно.
Чуєте, да?
Я думала, просто пишеш листа від, наприклад, громадської організації.
Ну, виявляється, що не складно. Заїжджаємо, військові заходять, копаємо все. Що копаємо, куди копаємо? Я думаю, що акта, я думаю, що знаєте що? У мене є версія, отак скажемо.
Ну, давайте. Я думаю, наші слухачі погодяться.
Да, в мене є версія, інакше я вам тут накажу різних дурниць, а не дам відповідь на запитання. Я думаю, що основна комунікація була не оця антуражна, зелена, так? А закована. Чого? Бо я не випадково сказав, що це олімпійського рівня стадіон штибу. Це означає там купу сенсорів, купу датчиків, насосів, блоків управлінь. Тобто все життя там під землею було, вірніше під стадіоном, яке покрите було зеленим газоном. Воно все там. І, напевно, його просто там не було. Напевно, його проплатили і не вклали, забули вкласти. А зараз якась людина вирішила це все виправити. Ну, це моя версія. Я ж не стверджую. Я думаю, що спеціальну службу, яка знаходиться через дорогу, вони про все знають і спостерігають за цим. Або їхні працівники, йдучи додому, спостерігають свого 5-го, 10-го чи 9-го поверху. Тобто, думаю, що там видно все. Якщо подивитись таку трубу, то там буде видно, стоять ці компресори, датчики, насоси. Бо стадіон – це тільки зовні він зелений і гарний. А для того, щоб він функціонував і відповідав тим нормам, там оця начинка, оця упаковка, вона є і найдорожчою. Думаю, що там її немає. Ну, або далеко не.
Отже, розкопки на краще.
Розкопки археологічні.
Ну, не археологічні.
Дивіться, тоді треба акт, бо це ж застелили гарний газон. Він коштує грошей. Потрібно, щоб втрутитись, комісія має бути, яка, ну так, дефектовочна, скласти акт. Ну, взагалі, ну, ви мене запитали, я спробував відповісти. Думаю, що оті гроші, які були вкладені в ту начинку, вони, ну, витрачені були. Начинки немає, або великої частини її немає. І зараз меценати, розуміючи, що стадіон, але стадіон все рівно не їхній, так? Хочуть цю начинку вкласти, але на якій підставі, за рахунок яких коштів і на якій підставі втручаються, а де тоді ділась начинка, а де акт? Ну, тобто купу запитань. Я вам скажу, ну це просто, скажімо так, робота для всіх служб разом взятих. Притом на 2-3 роки це просто тільки таке.
Отже, куди треба далі звертатися, якщо обласна рада не може дати відповідь?
Ну, навпроти, перейти дорогу, постукатись в вікно чи в двері, звернутися і все.
Ну, будемо сподіватися, що ми почуємо відповідь.
Колись мені ваші колеги, Людмило, по телебаченню і Суспільному, і там і Союз ТВ, і СТ, ну, задавали. А ви зверталися в поліцію, а ви зверталися в прокуратуру, а ви зверталися туди. Ну, сьогодні це вже так не звучить чи звучить?
Це не звучить, тому що все одно для звернення кудись треба знати процедуру звернення.
А чому? Нічого не відповідає, да.
Ну,
Нічого не вирішує. Тобто, дивіться, це звернення нічого не вирішує. Я думаю, що саме життя так поверне і повертає вже справу, як ми бачимо на сьогоднішній день, що ці речі, це ж не я про це, це ж не моя заява. Я нікому заяв не пишу, я тільки роблю, я підсвічую якісь проблеми, що ці речі рано чи пізно, пізно чи рано будуть серйозно доведені до житомирян. Учасники будуть давати показання чи свідчення, чи інформацію, чи просто ділитись інформацією. Ну, а ті, хто вклали гроші, можливо, понесуть розтрати, витрати, все, бо все-таки, якщо це, ну, Геннадій Буткевич вкладає кошти, то на якій підставі, то він є не власником. Я не в сенсі, що претензії це погано. Ну, немає юридичних на це підстав, я сказав би так. Може, він і справу робить добру, але на це він не має ніяких підстав. Я б сказав, майже жодних, окрім того, що він цим займається. І може постраждати. Серйозно. Може.
сподіваюсь, питання з нашим стадіоном почне вирішуватись. Далі будемо слідкувати за подіями і будемо озвучувати їх в нашому етері. Пане Володимире, вам смачного. Нагадую, що ми знаходимося у чайному клубі Дом Пуер, адреса Львівська 2/8.
Дякую. Дуже смачний чай.
І переходимо до наступного нашого запитання, яке теж буде стосуватися обласної ради. Нещодавно відбулася чергова сесія обласної ради, на якій привітали волейбольний клуб і його закрили. Відомо, що волейбольному клубу його безпрецедентним фанатом, як мені написали мої колеги, є голова обласної ради Володимир Ширма. Ви можете прокоментувати цю ситуацію, яка сталася? І таким чином ми продовжимо ще трошечки спортивну тему.
Ну, хочу знову пожартувати, можливо, Володимир Васильович перестав грати в волейбол, можливо, там, ну, скажімо, якісь, ну, є на це причини, ну, так скажемо, да, там вікові, якісь ще інші речі, і тому не в силах більше він цим опікуватися або там грати в волейбол, хоча дійсно він великий фанат і майстер цієї справи.
Ну, спорт це так класно.
Ну, дивіться, напевно, якісь сенси в Скороченні комунальних підприємств все-таки є якісь сенси, бо їх не може бути, ну, так багато і таке фінансування. Можливо, їх об'єднати до управління цього спорту, до якогось доєднати одне інше, як секція там волейбольна, спортивна, і там дитяча чи доросла, чи все могла б бути. Бо я вам ще скажу, повернусь, забув сказати, дивіться, і цей футбольний клуб, і це все інше, якщо олімпійське має мати, послухайте мене, має мати юнацьку команду, має мати жіночу команду, має мати дитячу команду. Якщо такого статусу наш клуб, це має мати, це все має бути, інакше цей клуб не може десь там грати. Він може грати в Ємільчино, в Олевську і так далі, але не на європейських майданчиках, куди ми вже, ну, встали. Ви розумієте? Але юнацька, наприклад, команда або дитяча є в міській раді, ну, в управлінні «Спартака». А як вона тут, а як вона там, що це там? Там комусь можна розібратися? Ну, складно розібратися, там потрібно, ну, без отакої відра такого чаю гарного, тільки в такий, не розберешся.
Відро, як в тому фільмі, да, відро.
Відра, да, відро.
Да, нам буде відро. До речі, чай дуже смачний, запрошуємо в Дом Пуер. Пане Володимире, і знову ж питання у нас стосується обласної ради, продовжуємо теми, які піднімались на сесії. Був закритий готельний комплекс «Україна», так, припинив існування. Питання трошки дивне, тому що підприємство, наскільки нам відомо, приносило прибуток. Чому ж і це теж закрили? Реорганізація?
Не хотів би дуже там це коментувати, це складні речі, але я думаю, це все речі, знову ж таки, як і те, що я назвав перед цим, несуть ознаку певної <laughs> непідготовленості, я б сказав би так, м'яко кажучи. Щоб закрити якесь підприємство, передати, потрібно зробити акти обстежень. Ну, якщо ви хочете продати свою квартиру, так, наприклад, і ви подаєте, щоб отримати довідку, до вас прийде комісія і огляне вашу квартиру.
Обов'язково.
А ось з Україною це зроблено? З комплексом України? Ні. Ні. Ну, ні.
Ну, я вам не скажу, бо я не бачила документів.
А я скажу ні. А я вам скажу за всю Одесу, да.
Я не бачила документів, я не можу прокоментувати.
Не бачу, бо не може бути, бо природі не може бути, по низці об'єктивних причин, бо не може бути. Це перше, це перше, це перше, да. Це перше. А друге, це те, що це підприємство має капітал. Капітал, його приміщення, його квадратні метри, його, ну, скажімо, ліжка, мебель і все таке. Статутний капітал і все таке інше. Куди він піде? Куди він піде? Що з ним? Це ж не просто передати. Адже розмова там йдеться про саму назву як комунальне підприємство, а капітал статутний, а основні засоби. Ну це ж підприємство.
Ну, має бути правонаступник, правильно, який візьме на себе це всі речі або на баланс, або будуть якось списувати.
Тоді це буде так, як ви мені подарували, або я вас купив, сплатити податки. І для цього потрібно буде всю цю документацію, яку я сказав, і ще багато більше, в 10 разів дослідити, підготовити, а потім, ну і статутний капітал, і все, а потім передати іншому підприємству і сплатити з цього податки відповідні.
Отже, хто останній, то і папа?
Слухайте, мені здається, це не підготовлені рішення. Я ж не кажу, що нам потрібне це все. Я скажу, що воно просто сьогодні неможливо його вирішити по низці об'єктивніших причин, пов'язаних з військовими діями і іншими обтяжуючими обставинами, скажімо так.
Але чомусь це все відбувається.
Ну, чомусь відбувається.
А давайте перейдемо на Житомирську міську раду.
Може, ми ще декілька слів про сесію.
А давайте.
Дивіться, на сесії обласної ради останнього скликання було 63 запитання. Було присутні 47 депутатів. Сесія пройшла за 1 годину 13 хвилин. Орієнтовно на кожне питання було виділено трошки більше однієї хвилини. Депутати не задали жодного запитання, не мають 47 депутатів, не мають, ну якщо не помиляюсь в кількості, не мають жодного запитання, жодного інтересу до 63 запитань. Жодного.
Це як...
Ставиться на голосування і все. Чечетов просто там, Чечетов, пам'ятаєте, такий, який керував фракцією в Верховній Раді і іншими, все, просто, ну як сказати, перевертається в цьому, перевертається в своїй труні і каже, а що так можна? Що всі так голосують. Ну, і 47 за. І всього за одну. Дивіться, ніяке комунальне підприємство, ніякі гранди чи стипендії, наприклад, такого для особи, як відомо всім в місті, як Дмитра Ткачука, яку вони дали йому, клопочуть перед Кабінетом міністрів. Ніщо не цікавить, ніякі комплекси, ніякі дениші, які передали для Служби безпеки України. Комплекс передали. Комплекс, да, передали. До речі, а де будуть наші лікуватись? Єдина Служба безпеки України, зрозуміло, де будуть лікуватись їхні працівники. Ну, і лікуватися, і відновлюватися.
А це теж потрібно.
А де будуть наші? Де будуть наші з нашої області, з наших бригади, з наших тербатальйонів, які, ну, там же будуть служби.
Ну, будемо сподіватися, що Служба безпеки піде на зустріч нашим військовим і дасть їм таку можливість.
У нас більше немає. Наприклад, я просто, дивіться, в 47 депутатів не виникло такого запитання, де будуть наші військові, наприклад, після закінчення війни проходити реабілітацію. ПТСР, там, і поранення, і все інше. Раніше можна було сказати, будуть в Денишах, бо це відома там, ну, наша, так далі, все. Сьогодні не будуть, бо там це Служба безпеки. Я не проти, але дивіться, але ніхто не поцікавиться. От я, наприклад, запитую, а в них, напевно, є відповідь на це. В 47 депутатів. Є відповідь. У мене немає.
У мене теж немає.
Ну, бачите, у них є або їм, або для них це не потрібно.
Я прокоментувати ніяк не можу.
Або для них від слова зовсім. Ну, слухайте, ну невже не знайшлось одної людини, яка запитала б, осмілилась проголосувати проти, або запитати. Невже?
Можливо, ось ця фраза «осмілилась і захотіла» буде ключовою. Пане Володимире, перейдемо все-таки до міської ради, адже вона теж підхоплює естафету реорганізації підприємств для того, щоб їх продати і отримати якісь прибутки із продажу комунальних підприємств.
Давайте.
Прокоментуйте ще й цю ситуацію.
Нагадайте, про яке підприємство або підприємство йдеться мови. Ну, дивіться, ну давайте так. Дійсно, ресурс міської ради значно обмеженіший, бо міська рада, чи на щастя, чи на жаль, не займалася розширенням міста, не займалася від слова взагалі. І вона обмежена, по суті, містами плюс Вірасин. Земель у неї немає, ресурсів у неї немає. Є тільки вторинний ринок, як правило, підприємств, бо до цього весь ринок вже будівель, земель був розданий, проданий і так далі. Можна тільки на другому місці. Але все-таки міська рада тут діє більш, я б сказав би, прагматично, і той ресурс, який в неї є, вона розпоряджається більш раціонально. Принаймні так виглядає порівняно з обласною радою.
Ну, можливо, місто менше, ніж область, воно більш на долоні, наша об'єднана територіальна громада.
Так. Так. Тобто, отак це, на мою думку, виглядає, хоча, звісно, річ не без корисних інтересів тут, бо ми як бачимо, що ведеться також низку кримінальних справ, і хотів би згадати, що директор одного з комунальних підприємств Сергій Колеснік, нещодавно йому збільшили що? Збільшили статтю, тобто інкримінується злочинне угрупування. І ця стаття дає 12 років, він депутат міської ради і чинно діючий директор комунального підприємства КТП, який там номер КТП. Ну, тобто це міське звалище, це сміттєвивіз частковий, ну, окрім Грінбіна, ну, і інше, інше, інше. Йому таку інкримінують. Це, ну, ви сказали міську раду, але поки міська влада і рада на це не реагує. Ну, не реагує в сенсі, щоб його там якось звільняти. Депутати теж не реагують на те, щоб депутата якось притягнути відповідальність. Ну, в тій сфері я не про кримінальну, я про депутатську. Я про депутатську і етичну. Ну, якщо це таке, ну, вони кажуть, що він же не засуджений, ну, то, да.
Суто так.
Але ж така справа, але є звинувачування. Поки що так. Тобто поки своїх не бросаємо, не здаємо.
Поки не засуджений, так. Ну, поки не засуджений, діє презумпція невиновності, тому дійсно поки будемо притримуватися європейських норм закону.
Да, безперечно, безперечно, да, безперечно. Да, безперечно.
Пане Володимире, так як ми зараз говоримо про Житомирську міську раду, хочу, щоб ви прокоментували ще й таку ситуацію. Дивіться, зараз Богунським районним судом міста Житомира в цивільному впровадженні розглядається позов Сергія Гринчука, а це колишній лікар онкодиспансера і депутат Житомирської міської ради. На той же час за аналогічним обвинуваченням уже в кримінальному впровадженні Корольовським районним судом міста Житомира призупинена справа до мобілізації Сергія Гринчука. Прошу, ваш коментар.
Ой, пам'ятаю цю історію, це ж було ще довоєнна, коли ще Юрій Бойко Гринчука як однопартійця свого звинувачував про те, що таких, він говорив, негідників не має бути місце. Ну, виявляється, є місце. Мій коментар такий, що якось в попередніх передачах я говорив про те, що сьогодні служба в армії, або принаймні в її прикордонних там військах, в Національній гвардії, в прикордонних на західному території, є спробою уникнути кримінальних покарань в багатьох випадках. Напевно, щось аналогічне відбувається із Сергієм Гринчуком. Інакше, напевно, вже відбулись би, ну, можливо, слухання і, можливо, були оголошені вироки. До речі, там ще один депутат є, там Янушевич, теж служить в армії, і якби то теж є на це кримінальне провадження. Депутат міської ради. І дивіться, і так дивно стало, що Сергій Іванович саме поїхав їх поздоровляти. Обох. В цей день, свій день народження.
Коли? Він свій день народження поїхав?
Да.
Вау.
Уявляєш, напевно, для них подарунок, напевно, він привіз для них подарунок, і це подарунок був і на нього, і на них, і для них. Ну, я б так вважаю, і вони його разом відсвяткували. Напевно, було чого? Чого? Ну, мені складно сказати. Я дійсно тут не можу нічого говорити, але в такий день для таких воїнів, для таких кримінальних справ і для депутатів міської ради, ну, це визначальна реч.
День народження.
Да, визначальна. Ну, принаймні, в цей день було кругом повідомлено, що він їх вітає. Янушевича і Гринчука. Ну, на жаль, у них такий бекграунд. Такий бекграунд. Сергій Іванович розділив цю участь, і тому, я думаю, ну, можливо, він їх як ото благую весть привез. Благая весть. Тобто, наприклад, все решено. Може таке бути? І от вам по цьому.
Ну, не знаю, просто не треба це піарить на все місто.
Ні, я кажу, я ж не знаю. Так. Ну, так співпало. Думаю, це штанга. Футбольний тренер, думаю, це штанга.
Так?
Штанга, думаю. Ну, да, як би це, дивіться, хай би це все так і було, але якби це не підсвітили з Гринчуком, Янушевичем і з Сергієм Івановичем, то все було ок.
Ми знову повертаємося до футболу.
Але коли взяли саме підсвітили цими персонами і провести ці паралелі, і як ви сказали, ці кримінальні провадження, то вже ні, то вже не ок, не ок, а штанга.
Штанга. Думаємо?
Безперечно.
Ну, давайте на такій ноті, що ми притримуємось європейських норм законодавства. Зокрема, нашу розмову із політологом Володимиром Піньковським будемо потихеньку завершувати. Пане Володимире, у вас ще є чай. А всім хочу нагадати, ми сьогоднішню передачу «Бесіда щодня» провели із Володимиром Піньковським у затишному приміщенні чайного дому «Дом Пуер» по адресі Львівська, 2/8. З вами була журналістка Людмила Заліщук. Почуємось і побачимось.
Заходьте, вип'ємо чаю і продовжимо нашу розмову на цю та іншу тему.
Смачного!
Дякую.